У рамках реалізації ініціативи про безпечне транспортування зерна та продуктів харчування з портів Одеса та Чорноморськ вийшов перший караван з українським продовольством. Про це повідомили в спільному координаційному центрі, до якого входять представники ООН, Туреччини, України та Росії. За словами міністра інфраструктури України Олександра Кубракова, три балкери перевозять 57 тисяч тонн української кукурудзи, яка направляється до Туреччини, Великої Британії та Ірландії. Він також висловив сподівання, що безпекові гарантії ООН та Туреччини працюватимуть і надалі, адже наразі в планах відправляти з портів приблизно 100 суден щомісяця. Український посадовець зазначив, що наступним кроком має стати можливість заходу кораблів у порти під завантаження. Перший такий захід очікується вже в суботу. Мета – щонайменше 3 мільйони тонн експорту агропродукції щомісяця.
Is lucky time, start to lucky time for me.
Я радий, що відкрився гуманітарний коридор для вивозу зерна згідно з домовленостями спільного комітету в Стамбулі.
Human corridor is for grain cargo, human corridor. Yeah, safe corridor is now I will departure with safe corridor
Ми виходимо безпечним коридором першими. Далі до нас приєднуються ще два судна. Приблизно за 32-33 години ми дістанемось північного входу в Босфор, де пройдемо інспекторський огляд, а далі попрямуємо до портів призначення.
first leg, approximately 30, 32, 33 hours will arrive. Where is the